Проект рішення висів на сайті мерії кілька місяців. Розрахунок приватників: ціна проїзду у Сумах – чотири гривні. У відділі ж логістики засумнівалися, а чи правильні цифри, хоча визнають, виведені згідно з методикою та рекомендаціями Кабміну.
Нормативи витрат палива на один автобус одинакової марки, одинакового, однакового року випуску і при одинакових умовах експлуатації відрізняється суттєво, а саме від п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів до двадцяти чотирьох. Це в межах, при експлуатації в межах города, міста. Друге, ціна на паливо, а саме на газ, теж різниця від дванадцяти двадцяти до п'ятнадцяти шістдесяти за один кубометр. Це то, що примінимо в розрахунках. І пасажиропотік визначений перевізниками самостійно, що становить сумнів в правильності його, будемо говорити, визначення.
Утім, у самій залі перевізники і не наполягали на збільшенні тарифу. Виявляється, їх тепер влаштовують денні три гривні, якщо вночі буде дорожче.
Вартість одного пасажироперевезення е, залишили три гривни е, для учнів перших-четвертих класів е, в учбовий період одна гривня, для пенсіонерів за віком дві гривні п'ятдесят копійок та в нічний час з двадцять другої години до шостої години ранку в вільному режимі чотири гривні.
Чому ж поступилися, не пояснюють, просто тікають. Рішення зроблять публічним, як тільки на документі з'явиться віза мера. Разом із введенням в дію нічних чотирьох гривень припинять дію інші два рішення. Зокрема, від третього березня, від так званого таємного виконкому, коли Суми поїхали по три гривні. Те, що наразі активісти оскаржують у суді.
Скоріше за все, це було зроблено перед завтрашнім судом, щоб завтра на суді представник виконкому, а таке буде, скаже, що типу є нове рішення, яке набрало законної сили, і те рішення вже можна навіть не розглядати. Нема такого взагалі в законодавстві нічний тариф. Взагалі тариф має бути, згідно закону України про ціни та ціноутворення, тариф є або регульований, або граничний. Вибирати декілька граничних тарифів, ну, це такого робити не можна.
Нагадаємо, тарифні баталії в Сумах тривають вже понад рік. Його сторони – влада, громадські активісти та перевізники. Зокрема, останні просять підвищити плату, а влада на таке не погоджується. Потім іде на поступки. Наталка Гордус, Олександр Гордус. На часі новини.